Система електронної черги для фастфуд ресторану. Розглянемо застосування пейджерної системи R90 RECS від американської компанії Royal RECS на прикладі ресторану Салатейра. Новий ресторан популярної мережі Салатейра знаходиться на фудкорті Київського торгово-розважального центру Ретровіль. Успішно працювати в умовах конкуренції з іншими ресторанами Салатейрі допомагає система електронної черги RECS. Як працює пейджерна система електронної черги для фастфуд ресторану? Комплект складається з передавача касира R98 та костер пейджерів R90 із зарядним пристроєм. У фастфуд ресторані Салатейра відвідувачі стають в чергу до каси, де обирають і замовляють страви і напої. Пірамідка гостьових пейджерів з зарядним пристроєм встановлюється поруч з касою. Касир приймає замовлення, оплату від відвідувача і видає клієнтові чек і гостьовий пейджер R90. Кожен пейджер має свій індивідуальний номер. Отримавши костер пейджер, гість спокійно обирає затишне місце на території фудкорту і очікує готовності замовлених страв. Час очікування до 15 хвилин. Передавач касира встановлюється на роздачі. Як тільки замовлення клієнта виконане, працівник набирає на клавіатурі передавача номер пейджера і сигнал виклику миттєво летить на костер пейджер відвідувача. Пейджер починає світитися, вібрувати і подавати звукові сигнали. Замовник підходить до роздачі і обмінює свій пейджер на піднос зі стравами і напоями. Переваги системи виклику електронна черга для фастфуд ресторану. Електронна система виклику RECS збільшує ефективність роботи фастфуд ресторану на 20%. Допомагає уникнути черги, оскільки відвідувач не чекає готовності страви біля роздачі. Скорочує час обслуговування відвідувачів, тому що не втрачається час на пошуки відвідувача для доставки готового замовлення. Відвідувач сам забирає замовлення за викликом. Покращує імідж закладу і підвищує настрій всім гостям та співробітникам. Задоволені відвідувачі обожнюють ресторан здорового харчування Салатейра. У такий ресторан хочеться приходити знову і знову. З будь-яких питань рекомендуємо звертатися до фахівців офіційних представників американської компанії Royal RECS в Україні. Дякуємо за увагу, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і залишайтеся з нами.